Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка розетка з пультом дистанційного керування Lemanso LM682. Лінк на неї залишу в описі до відео. Поставляється в блістері. В комплекті інструкція українською, хоча розетка китайська. Батарейка CR2032 для живлення пульта, пульт дистанційного керування і сама розетка. Корпус з якісного пластика, жодних нарікань немає. Розетка і вилка європейського зразка з заземленням. Габаритні розміри 50 на 105 на 75 мм, якщо міряти з вилкою. Пульт по якості трохи гірший, хоч на ньому встановлені мікрокнопки, які мають великий ресурс роботи, вкриті вони не пластиком, а просто наклейкою, яка через пару років активного використання стає дірявою. Батарейка встановлюється у відсік ззаду. Працює тільки перша пара кнопок, інші – це муляж. По характеристиках. Працює на відстані до 30 метрів, через стіни буде менше. Максимальне навантаження 16 А, але, звісно, краще максимальне надовго не підключати. Частота 433 МГц, тобто можна взяти будь-який інший пульт, який працює на цій частоті, і синхронізувати. Кнопкою на розетці можна також вмикати і вимикати навантаження. Якщо її утримувати, розетка перейде в режим синхронізації з іншим пультом. Потім на пульті натискаємо потрібну кнопку, і вона синхронізується. Цей пульт з заводу вже синхронізований. Звісно, є моделі на 2, 3 і більше розеток. Лінки будуть в описі. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Нехай щастить!